Прошу, це наша база, наша сцена. Протягом сімдесяти років тут відбувалися концерти, репетиції
Ця зала Торчинського будинку культури рідна для заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос», каже художній керівник Ігор Степанюк. Зараз, з його слів, шукають, хто профінансував колектив, у якому п'ятдесят п'ять учасників.
віком від вісімнадцяти плюс і до сімдесяти років. Скажімо, хочеться, щоб ми працювали на хорошому рівні. Колектив поповнюється молоддю, розвивається.
Ансамбль «Колос» як аматорський колектив заснований у Торчині з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, каже виконувачка обов'язків директора ансамблю Ольга Юц. Колектив гастролював із фольклорними номерами по всьому світу. Майже тридцять років «Колос» очолював нині покійний народний артист України Олександр Огороднік. Зі слів Ольги Юць, грошей, які цього року на «Колос» виділила обласна рада з бюджету, не вистачає.
Нам виділено було на рівні тридцять відсотків фінансування. Тобто вже от до кінця червня місяця за рахунок концертної діяльності в такий складний час ми не можемо просто профінансувати. На рік ми передбачаємо мільйон вісімсот. Це в основному йде заробітна плата, енергоносії, самі такі необхідні витрати. Звичайно, у нас є транспорт, у нас є матеріально-технічна база, яку треба обслуговувати.
Питання збереження колективу як окремої юридичної особи, щоб не втратити звання і здобутки, хвилює усіх учасників, каже артист балету «Колоса» Антон Самчук.
Колектив означає багато, тому що танці є автентичні, танці є з історією, танці не такі, як усіх. І повторюсь, що аматорський колектив має звання народного. Це дуже багато в нашій середі.
Люди, з якими ми поспілкувалися на вулицях Торчина, про «Колос» говорять таке.
Я пам'ятаю, скільки років вже той колектив, і, звичайно, що треба зберегти. Всіма силами старатися, тож все-таки і людей, скільки там же ж є в тому колективі.
Мабуть, що треба, щоб продовжував, але повинен заробляти гроші.
Вони зберігали все наше українське. Треба зберегти.
Голова Торчинської селищної ради Юрій Кревський каже, бюджет територіальної громади цього року сто мільйонів гривень. Колектив утримувати не можуть.
Два мільйони гривень Торчинська громада не має. Торчинська громада утримує сьогодні одинадцять шкіл, п'ять дитячих садочків, багато установ організацій, які колись район тут створив. А це і лікарня Торчинська, так, і музична школа, і музей, і е, бібліотеки, будинки культури, і будинок престарілих в Білостоці, пожежна, яка знаходиться в Білостоці. Це все коштує немалих грошей.
Підгайцівська громада готова фінансувати колектив, каже заступник сільського голови Валентин Приходько.
Станом на сьогодні область бере на себе зобов'язання половину тої суми дофінансувати, так як вони і фінансували, а половину дофінансовувати буде вже Підгайцівська сільська рада. Тобто приблизно в межах п'ятсот тисяч область, п'ятсот тисяч е, Підгайці.
Під час сесії питання взяти на баланс заслужений народний ансамбль пісні і танцю України «Колос» обговорили.
Чи є доцільність на сьогоднішній день приймати цей колектив? Ну, як ми маємо утримати? Ну, добре, якщо якийсь є вже план, коли якщо вони зможуть заробляти хоча б на себе.
Ви радуйтеся, що нам його дають. Ви радуйтеся. Це наше О Т Г прозвучить по цілому світі.
двадцять два депутати Підгайцівської сільради підтримали перехід заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос» у комунальну власність тергромади. Один депутат утримався. Всього на сесії були присутні двадцять три обранці. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.